Пішли на перекур, дід Пішли на перекур.
Дивись, за штанину його взяв.
Пішли на перекур.
Тут у футбола грає.
Ні, ми зразу грали в футбол, тепер переключилися на пісок.
Воно до мене приїхав дядько, тьотя, сестра. Рідня приїжджає. О, Мирон весь.
Семен, тобі самі цікаво?
Руя.
Ого, то тобі насипав. Ну все, відвозь.
Паспорт.
Опа!
Опа, опа, опа. Давай пас, давай пас. А!
Голкіпер Ойрок. Давай, давай, Мирон, бей, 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 бей. Гол!
Давай пас, давай пас.
Ти, ти бачила, палець свиснув. Мирося, ну не лізь ти туди.
Мирон, такой. А ну.
Ура! Ура! Кажи їм пока-пока.
А принеси ковша, ковша принеси.
Кажи пока-пока.
Ні, ні.
Бабусі мої бусі, вже можу з вами поговорити. А, встали ми сьогодні у шість сорок, точніше, а, мій Миросик, <laughs> а я вже разом з ним. І почали прибирати, що там мити, драяти. А, там ви самі бачили, да, що я робила. Зробила Миросику супчик, поснідав він. Я вже думала, поп'ю кави. І тут тільки собі заколотила і приїхали Семенюки. І вже так класно, я в компанії попила каву. І Юрчик допоміг мені, бо я йому так між словами кажу, як в тебе буде змога приїхати там зрізати мені три пенька. Звісно, я можу відходити за ці пеньки, бо Діма їх спеціально лишав такими високими, щоб тоді обкопати, вчепити за трактором і цепами вирвати. Але вони мені так мозолили очі. Мені і так оцього все мозолили очі, оця купа щебнем, ось це. Я хочу вже, коли там буде робитись траса, це все забрати, але оці короба я розіб'ю. Я вже передумала, я буду зелень ось там садити біля криниці. Це я розіб'ю, це потім рознесеться, там розтягнеться, це теж йде під трасу. І подивіться, бус, як класно, коли ці пеньочки зрізані, що тут немає три таких високих, один, два, три цих високих. І в нас он є Софійка, і я спочатку...
Я вже руя.
Ти вже рує? Каже, те Юра. Е, я спочатку рознесу добриво на ґрунті, поки є Соня. Погода прямо така класна. Я вже думаю, можливо, одягнути футболку. Да? Чи ні? Це я зараз відкриваю новий мішок, досипаю і в бій.
Ні, ні.
Я добре рознесу? А ти йди досипай. Угу.
Ось я вже розклала добре. Я так це довго тягнула, відкладала, я так це швидко зробила. Але так жарко, ну я не хочу йти роздягатися, тому що це я побігала, та я собі тако трошки, бачите, зачервонілася. Зараз, поки я на вулиці, порубаю ті пеньки, якщо в мене вийде, і перевозю до котла, бо ми все рівно ще пропалюємо. Мені то так, типа, норм, не замерзаю, але для Мирона в хаті поки прохолодно. Ще не літо. Що ж, насиділась в хаті? Чого ти плачеш, бо мене почув? Давай, взувайся, йди до мами. Та-дам! Трошки тут картинка бусі вже веселіша. Бо тут таке щось було. Фу, он до молодьож топче агроволокно. Зараз піду малих годувати, а потім вже як вийду, це все перероблю. Тут оце дерево один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Забула, як воно називається. Згадаю, вам скажу. А оцього треба тут все виполоти. Ця роза тут така гарно росте. І тут посію салатики свої, щоб були біля кринички, щоб гарно було не там десь коло камінців і пилюки, а отут біля кринички. Тут де зелень росте. Треба палити в хаті, бо на дворі дуже жарко, в хаті прохолодно. Трошки червона, бачите? <laughs> Зачервонілася. Фокус. О, отако ж ви розуміли, яка я червона. Фух, іду, зараз треба почистити котел, винести той попіл і потім палити.
Трошки посидю, потім іду вивішую Миросика постіль. І буду щось варганити їсти. Добре, що Софійка пішла, та я хоч трошки не переживала за Мирона. Мирон, пішли їсти. Я тебе чекаю. Софійка, гайда. Софійка, ти сиди тут, а я коло нього. Мирося. Ну ж ти ванну, то ти просто тоді там. Мирось, сюди. Біля мами. Давай, га. А де твій телефон? Ми сядемося сьогодні їсти чи ні? Ба! Так, йдемо мити руки, йдемо мити руки. Мирося, надо. Подиви, руки кака. Пішли. О, у ванну мити ручки. З милом. З милом? А, да, з милком пішли. Пішли ручки помиємо. Все, ми чисті. Ми чисті, чисті, чисті. Вивішила до котла, підкинула. Миросик, щось Софійку лягли, ніби таке, як спати збираються. Ну, Софійка вже скоро буде йти, думаю, може він засне. А я піду садити. Дивіться, тут петрушка. Салат «Золота куля». Ой, його найбільше люблю. Але я знаю, як він там зветься. Так, тут щось. Якийсь ранньостиглий одеський, а відірвали кучерявець. Кучерявець. <laughs> Букву К відірвали. Да? Да, кучерявець. І рукола. Я небагато. Це такого посадю потрошечки. Воно, правда, тут пише, що коли його висаджувати, я так ніби в минулому році то там квітні щось читала. Це воно пише. Ага, ось пише в квітні. А сьогодні яке? двадцять третє. Що тут до того квітня лишилося? Да, воно всі в один той самий період. Ну що, зараз іду дивлюся, що там малюки. Трошки перепочила, набралася сил. Да, можна було піти вже в цей в садок, але знаєте, для мене на подвір'ї чистота якось важливіша, ніж там десь за хатою. То спочатку доводимо до ладу все тут, що на очах, а потім йдемо туди. Бо там роботи не почати.
Іду далі. Рукавички, рукавички. О, видно, що я була коло котла. Я не можу бути, дивіться. Тут. Це я себе вкусила сікатором, то я себе перерубала, пам'ятаєте, вона вже заростає. Це я так вчора підкладала е, до котла, а це щось я різанулась десь. І це вже я в рукавицях. Це я вже в рукавицях. Що ви, котусики? Лежить? Я йду, буду коло криниці. Якщо він встане, ти мене... Що ні? Якщо він встане, ти мене позвеш, я його прийду одягну. Миросик, ти слухаєшся Соню? Мирон? Все, бусь. Посадила, полила, заодно й пошарувала ось ці деревка. Наче й не вхляла. Складала іграшки, щось Софіка не виходить, значить Мироник заснув. Дивіться, картинка вже ніби краще така складається. Фух. Ні, щось відкрилась витяжка. Значить, не сплять. А де Софійка? Бусі, дивіться, що йде по телевізору. Пірати. Мій улюблений фільм. Хто не знав. Всі-всі-всі частини. Зараз трошки посидю, відпочину. А там буде видно, що ми будемо робити. Скільки це вже годин? Ще лише три години дня. Я вже думала годин шість, пів сьомого. Капець. Ну що, Оля, вставай, йди щось роби знов. Ну скажи, Соня.
Що вона?
Юра?
Роя.
Аня? Іди сюди мене в ту сторону. Зайка, іди сюди. Все, бусі, Софійка поїхала, ми йдемо в садок. Головне почати, а там буде видно, <laughs> що і як. Щось мій помічник не дуже <laughs> хоче допомагати. Лишився. Га, іди сюди. Бусі, почнемо ми звідси, тут роботи менше, що тут тільки оці клюни пообрубувати, а отам уже треба і стригти, і громадити, там роботи більше. Так що почнемо з цього. Мирон вже воно кудись попер. <laughs> Оп, складай.
Складай. На. Складай. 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 На. Ну ти на купу складай. На купу, Мирон. На купку. Дивись. Одне на одне. Дивись. Ось так. Ось так. Ось так. Візьми оту. Дякую. Бачиш? Все на купку. Добре? На, ось це теж туди на купку став. Молодець. І це на купку. Молодець. Ну, ти так близько не стій. Давай на купку. Молодець. А тут трошки відійди. Відійди чуть-чуть. Відійди, відійди, відійди. Угу. Прическа розпалася. Хочу вам сказати, що сокирою я замахалась махати. Я ж б вміла бензопилою це діло робити. Це б взагалі за десять хвилин було. Джунь-джунь-джунь, бігла кругом пенька і все. Ну нічого. Це вже трошки таку на цю сторону обрубали, а на завтра залишилася ця сторона. Там трошки, нічого страшного. Ставили Lexus на зарядку. Можна було б ще трошки там щось поробити, але Мирон наробив кіпішу. Він хоче додому, але побачив велосипед і сказав, що хоче кататись на велосипеді. Так що ми йдемо кататись на велосипеді. Все, їдемо. Знаєте, я люблю такі продуктивні дні. Що ж, так, у голові шумить після цього. Їдемо туди. Вчора ми били себе в груди, що ми дуже хочемо там прибирати. Зараз ти посидиш в велосипедику, а мама поскладає геляки. Тут, до речі, дуже багато людей сидить. Я скільки не вийду на подвір'я, то тут хтось сидить. І можна було б якби позбирати ці гіляки. Я розумію, що ми живемо навпроти, типу, ну ми ж не повинні тут прибирати. Я хочу прибрати, бо це ну дійсно вже тут срачі. Але люди тут сидять і їм, типу, це нормально. Миросик, посидиш?
Котику, посидиш, мама поприбирає? Зацініть, чи оцініть. Дивіться на хвилиночку, купка. Купка гілячок, що впало з дерева. І там під нею пляшок десять я назбирала від пива «Десант». Мені було не важко, це тако лиш походити, позбирати гіляки. Але між ось цим, ось цим і ось цим деревом, три дерева, то я вважаю, що можна було позбирати. Бачу, що люди приходять тут, щоб посидіти, попити пива, тож зробіть собі гарний вигляд і розслабляйтесь. От ми з Миросиком тепер ось будемо кататись на велосипедику, сідати і милуватись. Як частенько, да? Ну, я надіюся, ту купу хтось вивезе, якби без транспорту. Оля ходить, стадіон прибирає, а в самої он, подивіться, скільки це мені громадити треба. Бусі! Зато подивіться тепер, як гарно. А? Красота! А, ще треба вирвати оту засохшу сосну. Мирон ніби як спати зібрався. Де? Хто то їде?
А то бабуля.
Бабуля?
Да.
Клас! До нас бабулечка їде. Вилазиш?
Да.
Давай! Та стій, вона ж приїде. Боже, Мирон, які в тебе руки грязні. Трактор? Мирон, ти вже спиш. Бабулечка огірочок привезла, да? А я трошки зажохлася, щас трошки сочку вип'ю. Я з ними говорю, а вони десь. То, що надо. Бусічки, мамулечка приїжджала, так гарно посиділи, покавували, соку попили. Миросичок награвся і заснув. Уявляєте? Який це вже шостий час здається. І він заснув. О, без десяти шість. Нормально. Так, Бусі, що в мене? Чекаю, коли Мироник прокинеться, і будемо купатися. А зараз поки буду підкладати котел, палити в хаті. У нас, до речі, так тепленько, класно. Якраз можна Мироника купати.
І що ще? А, і стірку зняла. Треба розкласти по полицях, по шафах. Щось загубила, щось хотіла. І буду відпочивати. А завтра новий день, <laughs> нові справи. Ну як, я йду туди, звідки сьогодні прийшла. І думаю, що завтра я не справлюсь, бо там дуже багато, дуже багато роботи. Причому я там поділила, я вже так оцінила <laughs> загальну ситуацію. Там по горобині, то я вам розказала, що треба зробити. Потім далі мені треба кльони дорубати, потім це все поносити, загромадити. Тобто, я кажу, це не на день роботи. Але добре, що сьогодні вже і поприбирала, і там стірку всю перепрала наша пральна машина. <laughs> То це такого, що вже нічого по хаті не треба буде робити. Ну, розкочегарю вже, мабуть, десь з обіду. Ну, дивлячись, яка буде погода. А так, сугубо прокинулись, роса впала, і ми пошурували туди. Та й таке бусі. Зараз оце помастю тоналочкою. Я тоналкою завжди мастю, щоб воно присихало і воно тоді пропадає. Ви знали? Не знали? Я завжди так роблю. Ну що, бусічки? Дякую, що ви були зі мною. Уявляєте, це тільки без десяти шість вечора. А ми вже справилися. І Мироник навіть заснув. Все тоді. Дякую, що були з нами. Дякую, що вас так багато. Знаєте, як ото чарівний пенділь вам дала, вас так багато підписалось від того моменту, як я сказала, що багато дивиться, але мало підписок. А ви взяли і попідписувались. Я така щаслива, мені це дуже-дуже-дуже приємно. Все, бусічки. Цілую, люблю, ваша Зава.